Ми вивчаємо матеріальну культуру раннього середньовіччя. Це дев'яте-одинадцяте століття. Це якраз епоха Київської Русі, становлення державності, перші князі, перші війська. Захоплення вікінгами ще виникло о, десь з дитинства. Хтось щось бачив, якісь фільми. Це був Голлівуд, це були фільми про Конана, фільми про відважних е, лицарів, відважних мореплавців, сміливих шукачів пригод, які долали перешкоди, були сильні, вправно володіли зброєю. Ну а хлопчачий розум це полюбив. От ви бачите, що я тримаю меч. Насправді меч – це була дуже дорогоцінна зброя, і вона на військо, наприклад, того чи іншого племені міг бути один меч. Але люди працювали завжди. Завжди працювали на землі, завжди працювали з деревом, будівництво, якісь столярні роботи. І е, найпоширенішою зброєю була сокира. То, та людина, яка працювала на землі, в разі нападу брала ту саму сокиру і йшла захищати себе. Ну, а якщо йшли десь в похід якісь войовничі, брали з собою ту саму сокиру, що й працювали вдома. Ну, у нас є коваль, який це робить, якого ми е, любимо, він нам часто забезпечує нашу потребу в сокирах. Є знахідки, є наукові праці, розроблені цілі, цілі монографії з розмірами, з вагою. І люди експериментують в якості як хобі, а потім і вже на, як частина свого бізнесу можуть продавати такі речі.
Торбьорн! Ну, звісно, ми б'ємось. Ми прям б'ємось. У нас е, тренування, ми е, виїжджаємо в ліс і не тільки на інші фестивалі, ми б'ємось прям залізною зброєю, правда, не точеною. Бої могли бути досить тривалі.
Щита вікінга, бачите, він тримає, це кулачний хват. Захищає кулак, залізна така штука, називається умбон. Поле – це маневрений легкий щит, яким відводили в боки удари. Його задача не була витримати там мегасильний удар там, дворучною сокирою. Коли сходились війська, і щоб не було втрат людей, втрат воїнів, то виходили поєдинщики і вирішували спір між військами шляхом поєдинку. Як ви можете побачити, хлопці більше маневрують, вони вишукують десь слабке місце в обороні противника і намагаються туди влучити. Колись в ранньому середньовіччі не було багато обладунків, так як в пізніші часи, коли в часи лицарів, коли вони були повністю закуті в броню. І іноді ставало одного влучного удару, щоб супротивник отримав таку травму, яка могла спричинити важку кровотечу, і воїн виходив з строю, або навіть і вмирав. Дракар це, це є, да, це є корабль-дракон. Це довгий вузький човен. Він міг вміщати е, різні кількості, звичайно, найбільший був на десь від вісімдесяти до ста двадцяти е, воїнів. Е, цей корабель приїхав у нас в рамках спільного проєкту Україна, Німеччина і Данія. Е, ми пробуємо різні водоймища. Для того, щоб розім'яти трохи м'язи, ми можемо використати якесь озеро, але для експедиції треба принаймні Дністер використовувати. Є, що подивитися, подивитися, помилуватися природою, красою, відчути вагу весла, відчути, коли вітер виє в пику, і коли треба веслувати так, щоб аж спини тріщали.
Де живем такий конунг? Взагалі це репліка е, рибацького човна з норвезького села Арбю. З самого низу йде кіль, одна велика дошка, до якої кріпиться і нашиваються борти. Там насправді е, довгий процес, е, тому що ми поламали не одну дошку, <laughs> поки зробили все правильно, так, щоб воно трималось купи. В моє ім'я Хаук е, перекладається як яструб, а буква «Р» в кінці вказує на те, що ну, це ніби шлях е, яструба. Якось і прикольніше, і більш е, погружаєшся в цю епоху, в це дійство, е, коли використовуєш такі от історичні імена.
Я прийшла в клуб у дві тисячі десятому році, тобто вже одинадцятий рік. Я займаюся цим. Загалом майже всі дівчата в нашому клубі, які прийшли, вони вперше там побачили, як воюють на фестивалях дівчата, і це якби, ну, от образ войовничої жінки захоплює, і всі прийшли там займатися на мечах. Ну, жінки зазвичай займалися господарством, тобто те, що ми бачимо в фільмах, що жінки там воювали, це була рідкість загалом. Жінка мала право розвестись, що дуже не, ну, якби непопулярно та, на ті часи в інших народів.
Залишилась повість временних літ, залишилися е, саги, літописи церковної хроніки, де згадуються описи подій, які мали місце колись. На цих можна, ну, їх читаємо, їх вивчаємо, співставляємо, що може бути правда, що може бути більше міфом. А насправді ще так, як ми займаємося живою історією, це означає, що, наприклад, в тому одязі, що я сижу, я в ньому ходжу і в ліс, в похід.